Добрий день, малята! Рада вас вітати. Дітки, скажіть, а яка зараз пора року? Вірно, до нас прийшла осінь чарівниця і прикрашає все навкруги. А ще осінь приносить подарунки. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблуки звисають на тонесеньких гілках. Нам осінь подарувала кошик з овочами. Давайте розглянемо, які овочі подарувала нам осінь. Будемо розглядати овочі і промовляти чистомовки разом зі мною. Од, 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 славний наш город. Ля, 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 виросла цибуля. Ва, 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 і красива морква. Та, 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 виросла капуста. Ок, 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 і зелений огірок. Та, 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 раді всі малята. Зараз я вам прочитаю вірш Віри Паронової «Урожай». Слухайте уважно і розглядайте картинки. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Дітки, які овочі подарувала нам осінь? І моркву, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболю, і капусту, і квасолю, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Вірно. Дітки, ви молодці. Будьте здорові, до побачення!